Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Синє авто, біле, вантажівка. два. Біле авто, вантажівка, синє. три. Вантажівка, синє авто, біле. чотири. Синє авто, вантажівка, біле. п'ять. Біле авто, синє, вантажівка. шість. Вантажівка, біле авто, синє. Та сім роз'їдуться за спільною домовленістю. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Водії усіх трьох транспортних засобів повертають ліворуч і увімкнули відповідні показчики повороту. Відразу звертаємо увагу на те, що перехрестя не обладнане світлофорами і на ньому відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. На таких перехрестях водії зобов'язані роз'їжджатися, керуючись пунктом шістнадцять крапка дванадцять правил дорожнього руху, яке для всіх нас добре відоме як правило перешкоди праворуч або ж як правило правої руки. Але хіба ж всі водії в рівних умовах? Хіба водій вантажного автомобіля не має перевагу, оскільки рухається з увімкненим проблисковим маячком? Ні, не має, адже на вантажівці увімкнено маячок не синього або червоного кольору, а помаранчевого чи навіть скоріше жовтого кольору. Маячки такого кольору не надають переваги у русі, а служать для привернення уваги інших водіїв. Отже, все-таки наші водії мусять роз'їжджатися за правилом перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, водій нерейкового транспортного засобу має дати дорогу іншому транспортному засобу, що знаходиться від нього праворуч.
Добре, але у нас тут рідкісна, але все ж життєва ситуація, коли усі водії мають перешкоду з правого боку. То як правильно роз'їхатися в такій ситуації? Насправді, найкращим рішенням буде роз'їхатися за спільною домовленістю. Тобто один з водіїв, нехай це буде водій синього автомобіля, дає зрозуміти, наприклад, мигнувши фарами, що він пропустить усіх в цій ситуації. Таким чином, перешкода з правого боку зникне у водія вантажівки, і він проїде першим. Потім проїде білий автомобіль. Ну і останнім проїде водій синього авто. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером сім. Ну, а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. В якому місці дозволяється здійснити зупинку водієві синього автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише в місці А. два. Лише в місці Б. три. В місцях А та Б. чотири. В місцях Б та В. п'ять. В місцях А та В. Та шість. Лише в місці В. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та синій автомобіль на ній. Водій має намір зупинитися, і для цього йому пропонуються три місця. На зображеній ділянці ми бачимо два знаки, котрі і допоможуть нам обрати, яке ж місце чи місця дозволяються для зупинки. Знак той, що ближче, це три тридцять чотири «Зупинку заборонено». Думаю, усім зрозуміло, що цей знак забороняє зупинку транспортних засобів. Але головне питання тут, де він забороняє зупинку, або ж яка зона дії цього знаку. Так от, зона дії знаку три тридцять чотири «Зупинку заборонено» від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Виходить, що зупинитися до знаку, тобто в місці А, дозволяється, а от уже за знаком це зробити забороняється. Але зона дії знаку «Зупинку заборонено» виходить дуже маленькою, оскільки вона переривається кінцем населеного пункту, позначеним відповідним дорожнім знаком п'ять п'ятдесят кінець населеного пункту.
Тобто за знаком «Зупинку заборонено» в місці Б зупинитися забороняється, а от вже за наступним знаком зупинка дозволяється, як і в місці А. Я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу має дати дорогу у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Водій автобуса та два. Водій синього автомобіля. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну, а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на ній. Синій автомобіль просто їде собі прямо, а автобус розпочинає рух від місця зупинки автобуса, позначеного відповідним дорожнім знаком п'ять сорок п'ять один, пункт зупинки автобуса. Траєкторії руху зображених транспортних засобів перетинаються, і хтось із водіїв має дати дорогу. Аби з'ясувати, хто це має бути, ми з вами просто знайдемо та відкриємо пункт сімнадцять крапка чотири правил дорожнього руху, в якому говориться, що, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса чи тролейбуса, що починає рух з заїзного кармана, водії інших транспортних засобів повинні у разі потреби поступитися дорогою. Але, зараз дуже важлива деталь, якщо це відбувається у населеному пункті. На нашому ж малюнку автобус розпочинає рух з заїзного кармана, що розташований вже поза населеним пунктом, про що свідчить знак п'ять п'ятдесят кінець населеного пункту. А отже, в цій ситуації дорогу має дати ніхто інший, як водій автобуса. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.